Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як ви можете бачити, у мене буде розпаковка. І я хочу цією розпаковкою, вірніше, хочу розпакувати це все разом з вами. Кому цікаво, залишайтеся і будемо дивитися, що я замовила. Так, давайте розпочну ось із цієї пряжі. Це Alize Wool Time. Тут у нас в 100 грамах 200 метрів. Я в'яжу жилет, можливо, хто бачив на каналі із такої пряжі, але мені не вистачило одного моточка дов'язати низ жилета. Вже рукавчики в мене готові, вже і горловинка, все готове, але на низ не вистачило трішечки. Тож я замовила моточок цієї пряжі. Пряжа шкарпеткова, але вона така, ну, класна, м'якесенька. Мені дарувала таку пряжу Олічка матерна, але на шкарпетки мені чомусь її було шкода витрачати. І я вирішила зв'язати мамі жилет із цієї пряжі. Ну, дуже м'яка. В'яжеться швидко, ну, класно. В'яжу я його на спицях номер 4, здається. Так, здається, на четвірки. М'якенька пряжа. А, колір я не сказала, да, здається? 240. Кому цікаво, колір 240. Так, це щодо цієї пряжі відкладемо. Так, замовила я очі, це такі клейові очі. Вони наборчиком йшли для зміючок, в'язаних зміючок. Тут у мене носик і також очі. Це для Саймона. Ну і, можливо, ще для чогось там будуть, замовила. Так, тут резиночка клейова. Такі по мілочах. І що я давно хотіла замовити, це пряжа макраме. Yarn Art Макраме. Давайте трішки пошарудю, витягну моточок. Так, такого кольору я його відкладу. 4 моточки в мене. Такого кольору 4 моточки. Так, давайте. Так, дивіться, повитягувала я, щоб не шарудіти. Так, це колір 156. Такий стальний. Ну, гарний колір, мені подобається. Такий чудовий. Ось так. Пряжа мені дуже подобається. Я з неї в'язала всі свої органайзери. Я в'язала проектну сумку, і корзинки, і мама з такої пряжі в'язала підставки під гаряче на кухню.
І звичайну сумку я в'язала. Пряжа чудова. Пряжа і стирається, і ну, класно, колір не віддавала ніякий номер пряжі не віддавав свій колір. Вона класна. Органайзер взагалі, ну, служить вона чудово. Тож цю пряжу, хто хоче щось в'язати, то цю пряжу я можу рекомендувати. Вона класна, мені подобається. І тому я замовила ще таку пряжу і хочу зв'язати органайзер для кругових спиць. І хочу відзняти майстер-клас. Не знаю, коли це буду пробувати, але бажання таке в мене є. Але я буду в'язати там, так як у мене всі спиці роз'ємні, ну, майже всі. Я хочу зв'язати, щоб там відділи були і для роз'ємних, і для кругових спиць. Тож ви вже будете вибирати, який вам органайзер потрібно. Чи захочете в'язати ті відділи, захочете ті, ну це в мене в планах таке. Поки що не буду нічого обіцяти, але плани в голові є. Так, це такий колір, ну цей класний, мені подобається. Цей колір 155-й, ну такий, не знаю, пшеничний якийсь. Це всі кольори я брала на пробу. Я ще ніколи не брала таких кольорів. Тож це всі кольори пробні. Цих по 4 в мене моточки, з них я хочу в'язати органайзер. А це 147 колір. Це такий колір Барбі. І, ви знаєте, є такі, здається, рожеві ліки спиці. І от для них би з такої пряжі взагалі було б чудово. Я не знаю, як правильно пряжа, не пряжа, чи ниточка, чи не знаю. Ну, я називаю пряжа. Чи шнурочок, не знаю. Було б класно для спиць ліки із такого кольору органайзер. Якраз би підійшло. Чудово. Я сказала, да? 147 колір. Так, це колір 131, також пробний у мене. Ну, воно завжди на фото яскравіше. І ця ниточка, мені здається, вона не така блискуча, а вона матова. А я, ну, не дуже полюбляю матову ниточку. Ну, це ще більш-менш рожева. Ці блискучі. А ці, ну, ця взагалі наче як під матову.
Ось так. Будемо дивитися, як воно буде в виробі. Ну, щось, в принципі, скомпоную для проби, можливо, якусь корзиночку собі під в'язання. І подивимося, як воно буде у виробі. І чорну я брала, ну, щоб якусь окантовочку, можливо, десь зробити, щось захочу. Не знаю, буду дивитися. Хоча я не планувала різнокольорові робити органайзер, я хочу їх зробити однотонні, без додавання якихось там інших кольорів. Не знаю, мені чомусь хочеться зробити такі однотонні. І тому я взяла ці 4 моточки і ці 4 моточки. Тож до цих двох кольорів буду в'язати органайзери. Це мені більш подобається, мабуть, з цього і розпочну такий стальний гарний колір. Ми взагалі щось сьогодні так, не знаю чому, а лампа щось так світить чи засвічує. Не знаю, чому так. Вже й колір міняла, але все рівно. Ну, добре. Так, хоча кольори передаються чудово. Все як і наживу. Так, відкладаємо цю ниточку і замовила я ось цю пряжу велюр, Ярнарт велюр, 858 колір на Саймона. У мене замовили зв'язати Саймона. Білий велюр у мене залишився від моїх Саймонів. І тому я замовила ось два цих сірих кольори. Ну, колір класний такий, аж переливається ніби. Дуже подобається. Класно. Так, це на Саймона. Відкладаємо і це. І нарешті я замовила вишивку. Я довго-довго придивлялась, довго щось дивилася, не знаю, я ніколи не замовляла. Вишивала я дуже давно ще в школі. Тоді там щось гладдю лицьовою, чи як воно там називали, я вже й не пам'ятаю навіть. Пам'ятаю, що рибок вишивала, щось таке мудрувала. Але хрестиком ніколи по канві я не вишивала, ніколи не замовляла. Хоча мама в мене бісером чудово вишиває. Я навіть покажу колись, зберу всі ікони, які вона вишивала. Ну, картини знімати не захочеться. Картини висять у нас в будинку і на кухні, і у вітальні. Ну, дуже багато вишивок. І дарувала вона на подарунки, дарувала, і в церкву іконку вишивала. Ну, в общем, бісером вишиває неймовірно класно. Все рівно покажу колись, похвастаюсь. І я замовила собі ось цю вишивку. Ось такі пяльця я замовила.
Я не знала, які краще, порадилася з продавчинею, там я дві штуки вибрала, і вона мені порадила, що ці кращі. Дівчатки, я не знаю, можливо, хтось знає, що краще, що не краще. Можете написати мені, порадити, але для проби я взяла такі невеличкі, картинка невеличка, і, ну, на пробу, щоб не сильно дорого було, <laughs> коротше. Так, тут така ниточка, мулінетики. Не розуміюсь я в цьому ще, я ж кажу, що я не замовляла таку, але оця кицюня мене, не знаю, я тільки побачила цю картинку і все, я закохалася в неї. Вона мені нагадує моїх двох кицьок, мою Кнопку і Маню. Вони дві сестрички. Маню ви не бачили, Кнопу, можливо, хтось і бачив, вона в мене неодноразово з'являлася на каналі, моя помічниця. І Мішка, рижий наш, також в мене навіть є у відео. А Манюня ще не потрапляла. І вони дуже, дуже схожі, але Манюня у нас така пухнаста вона, а Кнопа більш така гладкошерста. Але, ну, клас, вона як жива, ніби дійсно Кнопка на мене з Манюня дивляться. І тому я вирішила все ж таки, наважилась і купила. Невеличка картинка, 17 на 14 буде. Але я ж кажу, що я в цьому не розуміюсь, і я думала, що малюнок буде по канві. І тепер я не знаю, важко буде вишивати чи не важко буде вишивати, не знаю. Це потрібно буде дивитися. Ну, так як, в принципі, бісером мама вишиває, буду пробувати ниточками. Ну, не знаю, я ж кажу, що не пробувала, але хотілося. Давно я в дівчаток дивилася, які в них вишивки, там у них і станочки спеціальні, і, ну, взагалі, супер, іголочки там вони вибирають, щоб деяка краще. Але я вирішила спробувати на дешевших виробах і на п'яльці, чи сподобається взагалі мені цей весь процес. Мені здається, сподобається, тому що кицюню хотітиметься пошвидше вишити. І тому замовила ось таке. Ще нічого, посилку тільки сьогодні забрали, я ще нічого не пробувала, ось з вами роздивляюся і буду пробувати і дивитися, що до чого. Тож, такі в мене покупки. Поділилася з вами. Вишивка взагалі я дуже задоволена картинкою. Мені так подобається. Клас. Тож, як тільки розпочну, я обов'язково вам покажу. Але перш за все хочу зв'язати Саймона, тому що це замовлення і мені потрібно його віддати. А потім розпочну органайзер. Хочу все ж таки майстер-клас відзняти.
І обов'язково займуся вишивкою. Мені дуже хочеться розпочати, спробувати, як що й до чого. Тож, ось такими покупками трішечки з вами похвастала. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця. Підписуйтесь, хто не підписаний, нажимайте на дзвіночок, нажимайте на пальчик вгору. Я буду вам дуже вдячна. Пишіть коментарі, залюбки відповідаю. Мені дуже подобається читати коментарі і відповідати вам. Щиро вам вдячна за підтримку. Ваша підтримка для мене це все. Це такий товчок, це такий стимул, це дуже, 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 дуже вам вдячна. А я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!